Старець Варнава був глибоким духовним наставником, і багато людей приходили до нього за порадами, шукаючи шлях до внутрішнього спокою і Божої благодаті. Він був відомий своєю здатністю проникати в суть справ, розуміючи, що кожен момент життя, навіть найменша дрібниця, має своє значення. Одного разу один із його учнів звернувся до нього з питанням: «Отець Варнаво, що робити, якщо я прокинувся вночі між третьою та п'ятою годиною і відчуваю, що це не просто сон, а виклик Божий?» Старець уважно вислухав і, задумавшись, почав ділитися своїми роздумами. Отець Варнава почав з того, що кожен момент життя, який порушує звичний ритм, має свій духовний зміст. Якщо ти прокидаєшся між третьою та п'ятою ранку, це не просто випадковість, сказав він. Це може бути Божий поклик. Бог будить тебе, тому що твоя душа готова до молитви і внутрішнього очищення. Старець пояснив, що ці години часто є особливими, коли мир спокійний і безтурботний, і людина може звернутися до Бога без відволікань. Найкраще, що ти можеш зробити – молитися, продовжив старець. Молитва в цей час є дуже потужною, тому що серце твоє відкрите, і воно більше здатне прийняти Божу благодать. Старець наголосив, що важливо не просто вимовляти слова, а відкривати своє серце Богу, просячи Його благословення на цей день, на людей, яких ти любиш, і на світ в цілому. Молитва в цей час не просто дарує тобі спокій, а й допомагає усвідомити важливість кожного дня. Звичайно, буває, що прокидаєшся, і твої думки мчать у різні боки, сказав старець. Але пам'ятай, що це час для очищення. У цей час ми часто можемо зануритися в безкінечні роздуми, але найкраще просто зупинити себе і звернутися до Бога. Отець Варнава радив просто зосередити увагу на Бозі, навіть якщо розум намагається втекти у різні напрямки. Найкраще в цей час почати дихати глибоко, зупинити всі роздуми і відкрити себе для Божого світла. Задай собі питання, чому ти прокинувся? Чи є в твоєму серці непокої, які Бог хоче зняти? Порадив старець. Він пояснив, що іноді прокидання в такий час є свідченням внутрішнього неспокою або переживань, які ми не звертали увагу вдень. Це може бути Божим способом звернути нашу увагу на важливі проблеми або на моменти, які потребують духовного лікування. Слухай своє серце в ці години. Може, Бог хоче, щоб ти зрозумів щось важливе, сказав О Варнава. Коли прокидаєшся, спробуй відчути, чи є в твоєму серці мир. Якщо є тривога, це знак, що потрібно помолитися не тільки за себе, а й за інших. Старець пояснив, що Бог може прокидати нас для того, щоб ми молилися за тих, хто потребує допомоги, навіть якщо ми не знаємо про їхні страждання.
Використовуй цей час для того, щоб послухати Бога. У тиші ночі можна почути те, що не чуєш удень, зазначив старець. Тишина – це час для того, щоб Бог міг говорити до тебе через твоє серце. Отець Варнава пояснив, що часто ми забуваємо слухати, що Бог хоче нам сказати, бо ми занурені в буденні справи. Тому ці ранкові години можуть стати часом для особливої близькості з Богом. «Не бійся того, що тебе розбудив Бог», – сказав старець. «Це благословення, адже Бог дарує тобі можливість бути з ним в цей час». Старець пояснив, що кожен момент життя, коли Бог пробуджує нас, є можливістю для зростання і покаяння. Прокидання в цей час є Божим подарунком, який дає нам шанс розпочати новий день із чистим серцем. «Молись не лише за себе, а й за інших», – додав старець. «Цей час є особливим, і твої молитви можуть допомогти тим, хто цього потребує». Отець Варнава наголосив, що вночі наші молитви мають велику силу, і вони можуть бути направлені не лише на себе, але й на інших людей. Це може бути молитва за близьких, за тих, хто страждає, або за тих, хто не знає Бога. Прийшовши в себе, запитай Бога про сенс свого життя, про те, як ти можеш стати кращим, порадив старець. Отець Варнава говорив, що кожен момент, коли ми відчуваємо спокій, може бути використаний для того, щоб зрозуміти своє покликання і місце в цьому світі. Прокинувшись серед ночі, ми можемо знайти відповіді на питання, які нас турбують, і відкрити нові горизонти для духовного розвитку. «Пам'ятай, що Бог часто звертається до нас через своє слово», – сказав старець. «Візьми Писання і читай, роздумуючи над словами, які приходять до твого серця». Отець Варнава радив не лише молитися, але й відкрити для себе Святе Письмо. Він підкреслював, що в ці години, коли тиша і спокій огортають нас, ми можемо зрозуміти більше, відкриваючи для себе Божу мудрість. Якщо прокинувся і відчуваєш тривогу, спробуй відпустити її, порадив старець. Тривога – це диявольський інструмент, який прагне відвернути твою увагу від Бога. Отець Варнава говорив, що коли ми відчуваємо занепокоєння, ми повинні зрозуміти, що Бог не хоче, щоб ми жили в страху. У такі моменти варто звертатися до молитви, аби відновити внутрішній мир. Бог може пробуджувати тебе не лише для молитви, але й для терпіння, сказав отець Варнава. Якщо ти прокидаєшся вночі, і це відбувається часто, не сприймай це як нещастя, а як можливість практикувати терпіння. Старець наголосив, що терпіння є важливим духовним даром, і через нього ми вчимося віддавати себе Богові, зберігаючи спокій у будь-яких обставинах. «Нехай віра твоя буде твоїм провідником», – сказав отець Варнава. «Не бійтеся ночі, адже Бог завжди з вами».
Старець пояснив, що навіть якщо ми не розуміємо, чому нас розбудив Бог, віра допоможе нам сприймати цей момент як частину Божої волі. Прокинувшись в цей час, запитай себе, чи є в тобі внутрішня гармонія, порадив старець. Іноді Бог розбуджує нас, щоб ми звернули увагу на наш внутрішній стан. Отець Варнава вчив, що важливо аналізувати, чи є мир у душі, і якщо його немає, в молитві просити Бога, щоб допоміг відновити внутрішню рівновагу. У цей час молись, аби Бог вказав тобі, яка мета твого дня, сказав старець. Боже благословення дозволить тобі зосередитися на тому, що дійсно важливо. Отець Варнава пояснив, що час раннього пробудження може стати першим кроком до духовного зростання на цілий день. «Будь відкритий до Божої волі», – сказав старець. Кожен пробуджений момент є шансом віддати себе Богу і його плану. Отець Варнава вчив, що наша воля повинна поєднуватися з Божою волею, і вночі ми особливо чутливі до її проявів. «Не забувай прославляти Бога кожну хвилину», – порадив отець Варнава. Молитва вночі повинна бути сповнена подякою. Старець підкреслив, що навіть у тиші ночі, коли немає інших звуків, ми повинні відчувати вдячність за кожен новий день, який дарує нам Бог. Якщо прокинувся, подумай, чи можеш ти витратити цей час на духовну працю, сказав отець Варнава. Це чудовий час для читання, для глибокого роздуму і для практики духовних вправ. Він радив використовувати такий час для самопізнання та розвитку вірності в молитвах. Ти прокинувся не тільки для того, щоб молитися за себе, але й за інших, зазначив старець. Бог може пробудити тебе, щоб ти подумав про людей, з якими потрібно налагодити стосунки. Отець Варнава вважав, що ніч – це чудовий час для того, щоб подумати про інших і попросити Бога про примирення і благословення. Насамкінець, дякуй Богові за пробудження, завершив старець. Цей момент – шанс для тебе бути ближче до нього. Старець Варнава вчив, що навіть якщо прокидання здається випадковим, ми повинні дякувати за можливість бути з Богом і зростати у вірі. На завершення Варнава підкреслив, що кожне пробудження в нічний час – це не просто фізичний процес, а глибокий духовний знак. Якщо ми відкриті до Божого поклику, ці години можуть стати джерелом особливої близькості з Ним, що допомагає знайти мир і глибину в серці. Старець наголосив, що навіть у звичайному дні ми можемо втратити зв'язок з Богом через шум і метушню, але ночі, які нас пробуджують, дарують нам можливість повернутися до цього зв'язку. Він закликав учнів не боятися таких моментів, а зустрічати їх із вдячністю та відкритим серцем.
«Використовуйте ці моменти для молитви і роздумів», – сказав о Варнава. «Адже саме в них ми можемо найбільше зрозуміти Божу волю для нашого життя». І на завершення він побажав кожному з нас знайти спокій і радість в кожному пробудженні, яке дарує нам Бог.